Проте особливість ще буде полягати в тому, що іноді буде потрібна велика залученість на багатьох проектах одночасно, і часто прийдеться ще підлаштовуватись під вимоги самого клієнта. От, вносити велику кількість правок в проект, різні зміни, чекаючи одних правок, виконувати інші і так далі.
Ну так, важливо розуміти, що агенція працює на свій імідж, і їм дуже важливо тримати цю планку задоволеності клієнтів, тому що потім інший клієнт порекомендує своєму знайомому, який теж може звернутися потенційно в цю агенцію. І тому є така, ну, не знаю, певна практика, що агенції будуть робити все для того, щоб задовольнити клієнта. Звичайно, що там буде прописані контракти, в яких буде зазначена там кількість правок, якісь певні терміни і тому подібне, але загалом